Усім доброго дня, компанія AUTOFOCUS. Маємо нове надходження. Це є Renault Kangoo 2014 року випуску з легендарним двигуном K9K об'ємом 1,5 літра турбо. На механічній коробці передач автомобіль 2014 року випуску і у 2018 році пригнався з Європейського Союзу власником, який поставив у 2018 році його на облік у нас в Україні і користувався по сьогоднішній день цим автомобілем. Тобто, чим він займається? Займався цей автомобіль, тут якби ніяк не сховаєш, да, ось все прямо на ньому написано. От, ну, має прекрасний кузовний стан, повторюся знову ж таки. Загляньте в кузов. Зробимо так, хопс, наче новий. Фіксатори працюють. Фарба як нова. Є перегородочка, нічого не знімалося, лампочка, яка працює. Ну і відповідно ось така от підлога, трошки зацарапана, ну як не як промисловий автомобіль, так? Но в якому стані? Запасочка є, запасочка отут скручується, знімається. Ну і відповідно так само без проблем воно і закривається. Трошки сильніше, і все в нас вийшло. Дальше. Дальше. Салон автомобіля. Є все необхідне для того, щоб ваш працівник не сумував за рулем. Це є передній склопідйомник, електрорегулювання дзеркал, це для зручності. Так? Далі. Круїз-контроль, обмеження мінімальної максимальної швидкості. Ну, це знову ж таки не про нудьгу. Про нудьгу це в нас Bluetooth, тобто він собі включає свою музичку і слухає, і їздить задоволений. Ну, або ви. Так? І є кондиціонер, який заправлений, який працює. Ось, тому з комфортиком. Пробіг 288 тисяч. Автомобіль не крутився по пробігу. У кого є сумніви, запрошуємо на Гната Хоткевича 22Б, переконатися в цьому особисто. Якщо не допоможе, поїдемо на ваше СТО. Далі що? Тут у нас є мега глибочезний підлокотник, майже мені по лікоть з витягнутою долонею. Є підстаканник раз, підстаканник два, ручник, який працює. Ось, бо ми чуть підкотилися. Є в нас великий глибокий бардачок, тут ніша і ніша зверху. Доволі таки глибока. Ось. Що ж бо далі? А, і тут ще такі відсіки, бачите, є, щоб воно тут не болтихалося. Перегородка. Перегородка металева. Отже, в принципі, якщо хочете, можна її зняти, але не рекомендується. 288 тисяч кілометрів пробіг. Є все, що потрібно. Сигналка теж працює.
Отже, придбати можна, як я вже казав, цей автомобіль на Гната Хоткевича 22Б щодня без вихідних, навіть в суботу і неділю, з 9 ранку до 19 години вечора. Також його можна перевірити в цей проміжок часу і поторгуватися теж. Хоча приїжджайте. Придбати його можна за готівкові, безготівкові кошти, в лізинг, розсрочку або навіть за криптовалюту. Тому не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. Бажаємо вам гарного дня, мирного неба над головою і до нових зустрічей. Всім па-па!